Мрію отримати дзвінок і почути: "Рітеня, я повертаюся додому".
Я мрію отримати дзвінок: "Вітаємо, ваш рідний звільнений, він їде додому".
Мрію почути: "Мам, привіт, я вдома".
Я мрію обійняти міцно свого коханого чоловіка.
Мрію почути: "Кохана, я дома".
Я мрію отримати дзвінок і почути: "Кохана, я вдома".
Почути: "Сестричко, я вдома".
Я мрію про повернення сина живого додому.
Я мрію отримати дзвінок: "Альонка, я живий, я в Україні".
Я мрію: "Мама, я живий, мене обміняли". Я мрію почути від чоловіка: "Кохана, я живий".
Моя мрія, щоб чоловік.
Зараз вони тільки про тебе і більше нікого. Мій любий син, мій рідний син, повертайся додому. Нехай Господь Бог тебе повсякчас зберігає у всьому.